Давно ми з вами не чулися в такому форматі, і ось знову настав час моїх трьоххвилинних відео. Півроку тому я робив огляд на пілот українського анімаційного серіалу «СУПРОТИВ», і ви не повірите, але вийшла повноцінна перша серія. Перед переглядом обов'язково зацініть її і вже тоді слухайте мою думку і дивіться це відео. Для початку хочу виділити час, щоб похвалити старання автора. За півроку прогрес насправді неймовірно великий. Набагато кращий звук, озвучка, весь саунд-дизайн в цілому. Анімація виглядає реально красивіше, плавніше і видно, наскільки було багато старань вкладено в цю серію. Ну і сама серія стала вдвічі довшою. З'явилося нове інтро, нові актори озвучки з LifeCycle, коротше кажучи, ультра респект за старання.
Чоч, Чоч, ти там не здох?
Сюжет продовжується з того ж місця, на якому ми закінчили. Персонажам потрібно вибратися з міста, оскільки їх вже шукають спостерігачі. Для розвідки і пошуку шляху відправляють Порю.
Оскільки вона не людина, то її спостерігачі ігнорують.
Блукаючи, Поря знаходить карту підземного заводу, який дозволить покинути місто без проблем.
О! Заміський вихід!
І всі чим швидше відправляються туди. На місці вони запускають генератор, який відкриває шлях в глибину тунелів. Але тут вони зустрічаються з жахливими монстрами, які не рухаються, коли на них дивишся.
Вони не рухаються.
Або не рухаються при світлі. Це ми ще зможемо дізнатися в третій серії. І якщо мій переказ здається дуже коротким, то знайте, спеціально не згадую про початок серії. Там є дуже цікавий лорний момент, який вам вартує подивитися самим. Тому йдіть і дивіться. Наостанок хочу сказати ще один цікавий момент. Хто, як і я, підписаний на телеграм автора, той бачив взаємодію з фанатами. І я вважаю, що це ультра круто, коли аудиторія може якось залишити свій слід в серії. Цього разу це було здійснено плакатами, які малювали підписники, які в результаті з'явилися в серії і в титрах. За таке автору окремий респект. Сподіваюся, що наступна серія вийде швидше і ми зможемо оцінити її, бо сил чекати вже немає. Ну а я ж поки не прощаюся. Бувайте здорові, щасливо!
Ходить, бродить дощ осінній.